Друзі, ми дякуємо, що ви залишаєтеся разом із Файним ранком. І ми просто впевнені, що у вас хороший настрій, що у вас вдалий. Попереду вас чекає сьогодні неймовірно крутий день. І, звісно, звісно, так, сьогодні треба зранку смачно попоїсти, зробити зарядку, щоб бути сьогодні весь день в тонусі.
І обійматися.
І, звісно, обійматися, адже Міжнародний день обіймів, якщо біля вас є близька людина або ж навіть не близька, все одно потрібно обійняти її, щоб було тепло.
Друзі, субсидія – це тема, яка дуже актуальна для усіх українців і тернополян. Зокрема, скільки тернополян отримають пільги від держави у дві тисячі дев'ятнадцятому році, чи вріжуть норми споживання електроенергії та газу, та які, на які ще різноманітні нововведення варто чекати стосовно субсидій, розкаже директор Департаменту соціального захисту населення Вадим Боярський. Доброго ранку.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Ми вітаємо вас у студії. І, власне, знаєте, сьогодні в нас тема про субсидії.
Вітаю.
Ми знаємо, що доволі багато людей цікавляться цією темою. І, насправді, хочеться дізнатися, скільки зараз абонентів у Тернопільській області отримують житлові субсидії.
Ця цифра в середньому складає сто тридцять тисяч домогосподарств.
Угу.
Угу. Вона скоротилася у порівнянні з минулим роком.
Якщо порівняти з минулим опалювальним період, вона практично скоротилася на сорок вісім відсотків і, так як я сказав, складає сто тридцять тисяч домогосподарств.
Угу.
Це багато.
От раніше ті, хто отримували субсидії, зараз дехто з них не отримує їх. Хочеться дізнатися, що це за категорія населення, чи це заробітчани, чи це у тернополян так зросли доходи, чи якісь інші причини, з яких причин тернополян від... тернополянам відмовляють субсидії.
Є дві основних причини, які комісії при райдержадміністраціях приймають непозитивне рішення щодо призначення субсидій.
Угу.
Це перше, це тіньова зайнятість, коли хтось із членів сім'ї неофіційно працює і має доходи, які не декларуються.
Так.
Друге, це так само праця за кордоном, яка не декларується. І разом з тим, поряд з цим, законодавство дозволяє сплачувати єдиний соціальний внесок, щоб на загальних підставах отримати субсидії, але цього не відбувається. Тобто на сьогоднішній день це дві основних причини.
Угу. Але знаю, є країни, з якими є домовленість України е, з...
Дві основних причини. Є країни, та є на сайті Міністерства соціальної політики, з якими укладені угоди. І якщо людина сплачує єдиний соціальний внесок там податки, тобто податки для страхового стажу, то відповідно, якщо є відповідні довідки, то тут
Угу.
Угу.
можна звернутися і субсидія буде призначена.
Угу.
Але завдання всім комісіям, щоб максимально, максимально роз'яснювати людям ситуацію, щоб регулювати питання. Наприклад, є так, що родичі вже давно за, за кордоном або на постійному місці проживання вже за кордоном, а чомусь перебувають в реєстрації в, в житловому приміщенні.
Угу.
Треба врегулювати питання реєстрації. Тобто, якщо людина довші роки і не план, ну, фактично вже не, не, не їздить на заробітки, так як ми кажемо, а просто не проживає в Україні, то чому не зняти з реєстрації житлового будинку, тим більше, що це не впливає ні на власність, ні це факт, факт реєстрації.
Угу. Тобто всім споживачам потрібно пояснити.
І тоді, і тоді, так, і тоді ми стараємося це зробити через засоби масової інформації, комісії, тому що врегулювати питання і не буде ніяких, врегулювати питання і не буде ніяких питань.
Угу. Угу. <laughs> Так, різноманітного роду недорозумінь. Друзі, ми хочемо нагадати про те, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас виникатимуть запитання, то обов'язково телефонуйте до нас. Студійний номер знаходиться внизу ваших екранів і ставте свої запитання, будемо обов'язково відповідати на них.
Пане Вадиме, от хочеться також запитати, хто має і не має права на отримання комунальної субсидії у дві тисячі дев'ятнадцятому році?
Є, так як ми говорили, є певні правила призначення субсидій.
Угу.
Тобто є певні позиція право на призначення субсидій і розрахунок субсидій.
Угу.
Тобто на загальних підставах, можна так сказати, в загальному, це коли люди непрацездатного віку отримують пенсії або офіційно працюють, склад зареєстрованих відповідає фактичному проживанню, вони всі мають право на
Угу.
Угу.
призначення субсидій. Якщо є якісь нюанси, ті, що ми говорили, там люди неофіційно працюють, непрацюючі громадяни працездатного віку і так далі, ми вже це неодноразово обговорили, ми вже не будемо, напевно, це все повторювати, але суть того, що з першого січня правила призначення самих субсидій не змінилися.
Угу.
Але разом з тим є ще право, тобто ми говорили тільки про право, а тепер і обмеження, наприклад, якщо там, пам'ятаєте, придбання чогось п'ятдесят тисяч і більше, це також на загальних підставах тільки за рішенням комісії може бути.
Так.
Якщо людина перебуває за кордоном сукупно шістдесят днів, також право на обмеження призначення субсидій. Якщо площа опалювального житла перевищує для індивідуального будинку двісті квадратів і сто двадцять
Угу.
Так, я дуже перепрошую, зараз ми маємо вже телефонний дзвінок.
квадратів.
Отож, доброго ранку, ми вас слухаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Мене цікавить таке питання. Чи маємо ми платити обов'язкову плату? Е, У нас є чотириста вісімдесят сім гривнів і двісті кубів на місяць газу. Е, так якби по субсидії.
Угу.
Чи треба платити обов'язкову плату?
Я скажу, я розкажу сам принцип зараз оплати обов'язкової плати. Тобто, якщо встановлена обов'язкова плата і є облік споживання ресурсу, встановлено лічильник, на який, скажімо, обліковує цей, цей споживання енергоресурсу, тоді обов'язкова плата платиться таким чином.
Угу.
Тобто, якщо споживання послуги менше, ніж обов'язкова плата, то платиться фактичне її використання.
Угу.
Якщо до е, більше, чим обов'язкова плата, то сплачується тільки обов'язкова плата.
Угу.
І до норми. Тобто, а що вже поверх норми, то тоді вже сплачується додатково ще обов'язкова плата і плюс поверх норми те, що вже, вже не покриває субсидія.
Тоді вже.
Разом з тим, обов'язкову плату потрібно платити, якщо, тобто щомісячно, якщо споживання вище і в межах норми, тобто вище обов'язкової плати і в межах норми, то обов'язкову плату потрібно сплачувати щомісяця.
Угу. От, власне, які норми споживання газу і води, електроенергії для нарахування субсидій протягом дві тисячі дев'ятнадцятого року?
Ми маємо зараз до закінчення опалювального періоду чотири з половиною метра кубічного газу на один квадратний метр площі. Тобто для кожного домогосподарства це різна, різна норма для
Угу.
Так,
споживання природнього газу.
Я підозрювала, що сьогодні буде багато дзвінків.
гарно. Сьогодні буде розрив дзвінків. Доброго ранку, ми вас слухаємо. Представтеся, будь ласка.
Добрий ранок, пані Наталія.
Добрий ранок.
<clears throat> Я хочу, мене цікавить питання таке. Мій тато живе сам, старенький, дев'яносто років майже. І е, йому не можна субсидії отримати, тому що приписаний внук в нього, але він за границею. І я можу субсидії ще спробувати зробити чи ні?
Дякуємо.
В цьому аспекті ми вже говорили коротко про це, але в цьому аспекті можна порадити таким чином, що якщо внук довший час не проживає і в Україні, те, що ми говорили попередньо, потрібно врегулювати питання щодо його реєстрації. Не потрібно, щоб він був зареєстрований в житловому приміщенні, де він фактично не проживає.
Якщо він не проживає, так.
І все. І тоді ваш е, дідусь зможе отримувати субсидії на загальних підставах. Крім того, якщо, скажімо, з технічних, можливо, причин неможливо це зробити, а це можна зробити за, власне, за заявою самого, самої людини, яка там зареєстрована, за заявою власника або за рішенням суду. Але разом з тим, якщо це, ну, в якійсь мірі зараз неможливо зробити, то ще є таке в положенні написано, я хочу побажати вашому дідусеві доброго здоров'я, але є ще написано, що якщо людина хворіє і є довідка лікарської консультативної комісії, то з такою довідкою можна звернутися на комісію при райдержадміністрації чи міста обласного значення при виконкомі комісії, і субсидія буде розглянута на призначення субсидії буде розглянуто на комісії. Я думаю, що у разі, якщо така довідка буде, то субсидія буде призначена.
Дякуємо. Є, пане Вадиме, таке поняття, як монетизація. І хочеться зараз більше розібратися із цим поняттям. Власне, чи запрацює вона у Тернополі і, власне, також яким чином це все буде відбуватися?
Яким чином це буде відбуватися?
Я хочу сказати ще про монетизацію, яка була раніше.
Угу.
Тобто в дві тисячі вісімнадцятому році в Тернопільській області було виплачено практично п'ятдесят мільйонів гривень для тих людей, які зекономили природний газ на опалення.
Угу.
І це сімдесят тисяч домогосподарств отримали такі кошти, це шістсот дев'яносто п'ять гривень. Це було як додаткове стимулювання для тих людей, які економили природний газ. Разом з тим, наступний етап монетизації субсидій відбувається з першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Угу.
Що це означає? Це перше, це означає те, що для тих, для кого призначена субсидія до першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, не міняється нічого. І взагалі по, по призначенню субсидій, про те, що ми говорили, по, по, про, ні, ні, мова йде про о, зміна надання, принципу надання субсидій, але принцип призначення субсидій не, не
Тільки за формою, так, отримання. Угу. Так.
Угу.
Не змінюється.
змінився, не змінюється.
Угу.
І е, ми не говоримо, знову ж таки, повторюся, про тих людей, яким вже субсидія діє, тобто вже яким станом на перше січня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Для них не актуально це.
Для них поки це не актуально, бо тому що можуть бути різні, ще зараз напрацьовуються ще інші зміни до призначення субсидій, але зараз про них ми не говоримо, ми говоримо те, що зараз є з першого січня.
Угу.
Тобто для тих людей, які звертаються з першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, умови надання самої субсидії змінюються. Тобто субсидія буде призначатися і зараховуватися на особовий запис, обліковий запис в Ощадбанку.
Рахунок. Угу.
І Ощадбанк самостійно за поданням обслуговуючих організацій буде по пріоритетності сплачувати за людину житлово-комунальні послуги.
Угу.
А пріоритетність наступна – це природній газ, тепло, електроенергія, гаряче водопостачання, водопостачання, водовідведення та управління багатоквартирним будинком.
Угу. А коли, власне, всі субсидіанти повинні перейти на цю форму отримання е, субсидій?
Це має відбутися вже, це е, має відбутися в наступний опалювальний період. Це опалювальний період дві тисячі дев'ятнадцятого — двадцятого року.
Угу. Угу. А чи можливе залучення в, сусте- в систему інших банків, окрім Ощадбанку?
Постановою визначеною Ощадбанк.
Угу.
А які...
Державний банк, Ощадбанк.
Дякуємо. А які, власне, у вас прогнози на дві тисячі дев'ятнадцятий рік? Скільки тернополян зможе отримати субсидії?
Ну, моя думка така. Перше, програма житлових субсидій розрахована на, на малозабезпечених громадян.
Угу.
І хотілося б, щоб розвивалася економіка в, в Тернопільській області щонайшвидше і в Україні, щоб розвивалася і щоб щонайменше людей потребували е, отримання субсидій. Тому що, ще раз підчеркну, хочу підчеркнути, це, це є програма для малозабезпечених е, сімей. Разом з тим, прогнозувати, скажімо, зміни в кількості одержувачів субсидії, я думаю, що ще буде рости. Рости до наступного опалювального періоду, тому у ці врегулювання питань реєстрації, бо дуже багато випадків, коли люди давно вже проживають за кордоном
Угу.
Угу.
і по певних технічних причинах вони не виписують своїх родичів чи не знімають з реєстрації, як правильно казати, з житлових приміщень. Але разом з тим хочу ще раз наголосити то, що десь є побоювання те, що, от, наприклад, власник за кордоном, тут живе його вже переоформлена хата, чи живе е, тато і мама, і бояться, що власність там перейде, але, коротко скажу, реєстрація не впливає на право власності.
Так.
Угу.
Дякуємо. Доброго ранку. У нас ще один телефонний дзвінок. Будь ласка, представтеся, ми вас слухаємо.
Алло.
Алло.
Доброго ранку, мене звати Люба. Ми двоє пенсіонерів. Е, дочка живе в нас за границею. Чи можемо ми отримати субсидію? Десять років дочка за границею живе.
Дякуємо.
Ми вже говорили про це.
Власне, повертаємося, ми вже говоримо, я коротко скажу, два варіанти – це е, врегулювати питання реєстрації вашої дочки, тому що вона фактично не проживає, значить вона, якщо вона не... Що таке реєстрація? Це відпові... реєстрація – це там, де людина проживає. Тобто має реєстрація відповідати фактичному місці проживання. На право власності реєстрація не впливає. Тому якщо не буде зареєстрована ваша дочка в житловому приміщенні, на загальних підставах вам буде призначена субсидія.
Ну, зрештою, в результаті розмови ми зрозуміли, що дуже багато людей зараз за кордоном.
Так.
І також бачимо, що в багатьох людей є питання стосовно субсидії, а от загалом діє якась, можливо, гаряча лінія, куди можуть зателефонувати люди?
Так, це розпочинаючи від урядової гарячої лінії, тобто і ми маємо і звернення там, і ми маємо на сайті Департаменту соціального захисту є номер гарячої лінії Департаменту соціального захисту, і в районах також є місцеві управління соціального захисту, мають також на сайтах райдержадміністрації, на сайті міської ради Тернопільської розміщені номера гарячих телефонних ліній.
Угу. Угу.
Ну що ж, дякуємо вам за розмову. Дійсно, це тема, про яку можна говорити багато. Я нагадую нашим глядачам, що у нас у гостях був директор департаменту соцзахисту населення О Д А Вадим Боярський. Ми говорили про субсидії. Сподіваємося, що ті, хто дійсно потребує допомоги від держави, таки її отримають.